До новин спорту. Миколаївська фехтувальниця, легендарна вже Ольга Харлан, двадцять сьомого липня стартувала на чемпіонаті світу з фехтування в Мілані. У першій сутичці українська шаблістка перемогла росіянку Анну Смірнову, яка виступає під нейтральним прапором з рахунком п'ятнадцять сім. Після перемоги Харлан, як і належить, не потисла руку росіянці. Пропонуємо подивитись, як це було. Щодо наслідків такого вчинку Ольги, за правилами Міжнародної федерації фехтування, відмова привітати суперника, рефері та глядачів до початку поєдинку або після останнього удару карається дискваліфікацією. Проте судді чемпіонату спочатку залишили в силі перемогу українки, відхиливши протест спортсменки з країни-агресора. Ольга Харлан пройшла у наступний раунд, де мала змагатись проти Йоанни Ілієвої з Болгарії. Але згодом стало відомо, що нашу спортсменку все ж таки дискваліфікували. І все одно, краще перемогти і бути дискваліфікованою, ніж тиснути руку будь-якій росіянці. Тим більше ось такій нейтральній, яка буцімто не підтримує війну. Так що наша Оля Харлан все вірно зробила.